Всім привіт! Сьогодні буде обзор на мій метрополітен, який я почав будувати півтори неділі тому. Ну що, приступаємо? Ну що, давайте візьмемо тележку. Погнали. У мене в цьому метрополітені поки що, поки що чотири станції, але я його продовжую будувати, так що скоро буде більше. Перша станція у нас вихід на праву платформу. Так, ось до така, тут вихід такий. Там е, трішечки інакший, ну він просто трошечки вищий, але я із-за цієї штуки не буду туди йти. Далі у нас буде станція, ну, схожа чимось на станцію Дніпро із київського метрополітену. А, ні, вона не щас. Щас буде ось така. З таким ось вихідом. І з ось такою штучкою. Можна подивитися за поїздами. І така надпись. А ззаді рейс. А от слідуюча станція вже буде схожа на станцію Дніпро київського метро. Я її, напевно, і назву Дніпро. Тільки там, е, ну, на станції Дніпро є, ну, вихід на, пла- на праву платформу, а тут на ліву. Вона схожа тут, а, типу, тим, що вона на в'їзді такому знаходиться, і, і за того, що тако, типу, розставлено воно якось. Вікна ці. Коротше, ви зру- якщо ви були в Києві і бачили цю станцію, я думаю, зрозумієте. Ну і тут такий причал для катерів всяких прогулочних, можна так сказати. Ну що, поїхали до останньої станції. Тут такий великий перегон. Тут темно буде, бо ну, тунель. Якби в тунелях метро світло не працює. Хіба що коли ловлять дігерів. От ось виїжджаємо і попадаємо в пишні піщери щас. А потім вже й буде наша остання станція. Ось так вона зроблена. Тут вихід.
Там ще один вихід, але він, вважайте, однаковий. Ну, далі. Що ще? Подъём такий. Ну, ось і поки що все. Далі воно буде йти в мене десь сюди вверх. Якщо ми під цим від- відео наберемо тридцять лайків, то я й- виставлю відео продовження, і- де я покажу те, що я збудував далі. Ось на цьому поки що мій метрополітен готовий. Всім пока. До нових зустрічей.